Доброго дня, дітки! До нас сьогодні завітав ведмедик і запрошує нас в цікаву подорож. Він приготував нам різні завдання. Ну що, рушаємо?
Але спочатку нам потрібно допомогти ведмедику прибрати в кімнаті. Для цього нам потрібно позбирати м'ячі. А позбирати не просто. Погляньте, нам треба їх розмістити в кожну тачку, покласти стільки м'ячів, яка цифра на ній намальована. Що ж, поглянемо. На першій тачці яка цифра? 2. Тож в неї ми покладемо 2 м'ячі. А в другій тачці яка цифра на другій? Цифра 1. І в неї ми покладемо 1 м'яч. А яка ж цифра на третій тачці? Умнички, розумнички. Так, цифра 3. І в неї ми кладемо 3 м'ячі. Молодці! Дуже допомогли ви нашому ведмедику. Він дуже вам дякує. А на що схожі м'ячі? Так, м'яч схожий на кулю. А яка вона куля? Вона кругла, не має кутів і може котитися. Дуже добре. А які ще предмети схожі на кулю? Яблуко, повітряна куля, апельсин. Молодці, дуже добре. Дітки, а ведмедик нам підготував ще завдання. Що ж, вирушаймо. Машинки, друзі, зібрались на день народження до своєї подружки. І вони вирішили подарувати їй повітряні кульки. Але давайте порахуємо, стільки ж у нас машинок і скільки нам потрібно кульок. Одна, дві, три машинки. Тож і кульок нам потрібно 3. Ось так. А скажіть, будь ласка, яких кульок більше? Так, червоних. А на скільки? На 1. А що нам потрібно зробити, щоб їх було порівно? Так, додати ще одну зелену кульку. Скільки червоних кульок? А скільки зелених? Так, їх порівно. Молодці. А скільки всього повітряних кульок порахуємо? 1, 2, 3, 4. Молодці. Всього 4 кульки. Дуже добре. Імениннику дуже сподобалося. Ну, а ми вирушаємо далі. Будьте уважні.
Ведмедик приготував нам ось такі завдання. Хто знаходиться під диваном? Хто ж там спить? Кішечка, розумнички. А яка жабка плаче? Та що справа, молодці. Хто знизу? Пінгвінчик, розумнички. А яким кольором яблучко намалював художник? Так, зеленим. Хто знаходиться всередині акваріума? Рибка. Дуже добре. Молодці.
Ведмедику дуже сподобалось з вами працювати, а наше заняття підійшло до кінця. До побачення!